Всім хай hello, з вами Ярослав, і сьогодні ми з вами вивчимо ТОП 5 фраз для вільного спілкування англійською. Ті вирази, які ви часто у мене запитуєте переклад і не дуже розумієте, як їх коректно перекласти та використати в англійській мові. Перший вираз – це look forward to, тобто з нетерпінням чекати. Це фразовий вираз. Ви можете мені сказати, для чого так складно, для чого вчити цілий фразовий вираз. Можна ж просто сказати wait. Так, можна сказати wait. Але як передати оце з нетерпінням? Що ви дуже чогось чекаєте? Найчастіше, найбільше помилок ви робите, коли кажете I very wait. Типу, дуже чекаю. Але оце very, воно використовується тільки з прикметниками. Коли ви кажете, що щось дуже, наприклад, велике, very big, дуже цікаве, very interesting, ви не можете його використовувати з дією. З дією ви можете сказати really wait. Але це буде не з нетерпінням, а дійсно чекаю. Тому ви розумієте, що важко передати оце з нетерпінням англійською. Тому у них є цілий фразовий вираз look forward to. Наприклад, ви можете сказати I'm looking forward to this new film. Я з нетерпінням чекаю цього нового фільму. Або ж ви можете сказати про свою відпустку, яку ви дуже довго чекали. Наприклад, I'm looking forward to my vacation. Тобто я з нетерпінням чекаю своєї відпустки. Наступний вираз be careful that you don't. Be careful that you don't. Ми можемо його перекласти двома варіантами українською, типу обережно не або дивись не. Я вам приведу цей вираз більше на ситуації. Уявіть, що ви дитина, вам тільки купили новий м'яч і ви хочете його випробувати. Але на дворі дощ і ви вирішили погратися ним вдома. І вам мама каже: обережно не розбий вікно. От для цього в англійській вони і використовують ось цей вираз Be careful that you don't. Тоді вираз буде звучать Be careful that you don't broke the window. Дивись, не розбий вікно. Або ж обережно не розбий вікно. Це для ситуацій, які ви б не хотіли, щоб вони трапилися. Наступний вираз – це as far as I know. Наскільки мені відомо. Це щоб підсумувати якусь інформацію. Сказати, що ви або обізнані, або не обізнані в тому чи іншому питанні.
Наприклад, вас запитують, коли відправляється там потяг або о котрій відкривається магазин. Ви можете використати тоді тут дуже чудово вираз as far as I know, наскільки мені відомо. Наприклад, ви можете сказати, що цей магазин відкривається о 6. Тоді ми кажемо as far as I know, this shop opens at 6. Тобто, наскільки мені відомо, цей магазин відкривається о 6. Speaking of, говорячи про, використовується, щоб привести якийсь приклад або повернутися до якоїсь вже інформації, яка у нас вже була у розмові. Наприклад, ви там говорите про якусь книжку, яку ви нещодавно читали. Тоді ви можете сказати Speaking of that book you asked, oh, it was fantastic. Говорячи про книжку, про яку ти запитував, вона фантастична. This doesn't mean that. It just means that. Дуже такий довгий вираз, але він використовується для пояснень. Ми його перекладемо як «це не означає що», це лише означає що. Ви його можете використати, коли роз'ясняєте ту чи іншу ситуацію людині, щоб її не образити, не бути досить таким суворим або не рубати якусь інформацію отак різко. Тоді ви використаєте цей вираз і буде згладжена ця ситуація і буде легше її пояснити. Наприклад, ваша дружина або ж ви хоче кудись поїхати, але коштів, на жаль, немає. І ви кажете: sorry, we won't go there. Вибач, але ми туди не поїдемо. Це не дуже інформація для неї, тому навряд чи вона зрадіє. Краще цю всю ситуацію пояснити. It doesn't mean that we don't go there at all. It just means that we go there later. Це не означає, що ми туди не поїдемо взагалі. Це означає, що ми поїдемо туди трохи пізніше. Ви бачите, що ситуація змягчилася і тому її легше пояснити. І оцей великий довгий вираз ви зможете використати саме для пояснень. Ось, в принципі, і все. Отакий топ-5 виразів від мене на кожен день ви сьогодні отримали. Якщо вам сподобалось відео, лайкніть його, напишіть коментар з використанням одного із цих виразів, щоб його більш затренувати. А в наступних відео я вам розповім про інші щоденні вирази, які ви зможете використовувати англійською. З вами був Ярослав і всім гарного дня!